Поїхали.
Ні, ти подивись.
Привет.
Здравствуйте.
Здравствуйте, заходьте, заходьте. Присаджуйтесь. Присаджуйтесь, там, що ви?
Сідай.
Ми молодші.
Анатолій, члени землевпоряднику, у нас яке питання? Там по Прудки питання. Аня, розкажи питання яке. В общем, надали
В супроводі голови земельної комісії виїжджали, двічі-тричі виїжджали. А тепер виходить, що мені приватна організація не дає добро на приватизацію.
А чого?
Ну, не знаю, вчора перезвонили, сказали, що Тетяна Адамівна була в гостях і сказала, що не можна. Там конфліктне питання і приватизацію поки заморозити.
А є вона?
Це якраз тоді, Володимир Анатолійович, коли я у вас була і спрашувала, де ваші земельники? Ви сказали, я не знаю.
Ну як, я сказав, що
Я не знаю, мабуть, ну де, мабуть, у земельному відділі.
Ну да, є ж, вони ж по роботі.
Ні, я просто хочу одне сказати.
А вони?
Якщо я депутат земельної комісії з 11-го року мені не знайдена земля, так як усім депутатам, то якщо двічі, навіть тричі вже виїжджала земельна комісія, то я думаю, може б земельній комісії можна було довіряти. Я, наприклад, ніколи не переступила ні одну людину, що я могла сісти на його базу. У мене 12 сотих на Жулянах і більше в мене землі немає. І я не претендувала на землю. Ну так як усі депутати отримали по 20 сотих, то чому я не маю права? Я з 11-го року мене обіцяли, дали, бери дали болото теє. Якщо щось краще місце знайдеш, будь ласка, краще. Земельники мені допомогли, знайшли краще місце. Там перепитали цих сусідів, сусіди ніхто не претендує, окрім уже потім накрученого Бабича, як оказалося. Там земля гуляє, вона ніколи не оброблялася. Чому я не маю права там сісти на цей...
Так а хто сказав, що не маєте права? Ви земельна комісія. Ви знаєте краще землю, чим, наприклад...
Володимир Анатолійович,
Об'ясняю, на якому основанні вона наклала на цю базу, я вибачаюсь, арешт, як казав один.
Ну, зараз попитаємо. Я, наприклад, не в курсі справи.
І чому вона вже дала дозвіл для того, щоб виорали там. Не знаю, чи виорали, я предупреждала, чи виорав, чи не виорав. Щоб вроді би було запахана.
Ми хочемо поїхати подивитися.
Ну, зараз запросимо, я ж кажу, що...
У мене таке ще поправочка, я вибачаюсь, поправка, не всім депутатам давали, тобто неправильно виражаюся.
Запросимо, конечно.
Не всім дали депутатам, тому що і Коленченко стоїть, і там це саме.
І ще, Володимир Анатолійович, ти обіцяв мені перезвонити. Ти не перезвонив. Як це ти можеш без нас собрати це все, той, ето, збори?
Що, мені
Мені не дзвонив, я ждав дзвонка, я сидів у сина, ждав дзвонка, ви без нас собралися, це саме, ну якось же
Льоня, не треба, я кажу, єдиний, хто не взяв трубку, це Славік Колесников. Славік, подивись у телефоні, скільки ми дзвонили.
Я знаю, ви мені дзвонили.
Да, я кажу, я дзвонив.
Я
Льоня, з тобою особисто.
На, це мій телефон.
Ми не споримо.
Зробіть.
Мені дзвонив, я не
Да, я дзвонив усім.
А мені не дзвонив, Ніна, я
Єдине, що Льоня підписував путівки, Льоні я сказав особисто в кабінеті.
Мені дзвонив.
Ні, я вибачаюсь, вибачаюсь.
Да.
Давайте нам землепорядника, 8 часов, він должен бути на роботі. 8 часов я нема на роботі.
Сонь, позвонь.
11.
Землепорядника.
Її немає.
Тетяна Адамівна.
Ну,
Аня є, а Адамовна немає.
Я вибачаюсь, робочий день з 8 часов, де вона знаходиться? Прийомний день сьогодні.
Давайте не так. Давайте я кажу, що вона виходить із двору, її можуть забрати десь на земельну ділянку. Я кажу, це
Хто їм дав право їй виїжджати? Голова земельної комісії тут.
Чому землепорядник їздить без
Да, їздить без земельної комісії.
То треба постановити так, щоб завжди була земельна комісія і декому надається, щоб земельна комісія бачила, що надається, а не тоді, коли вже йде підтвердження, вже вертається хто за звідки.
Мають ціну на
Да.
Так, якщо переговориш, коли там, якщо буде можливість.
Набагато.
А машина, я ще не знаю.
Даже не дають переписувати. Щоб зависити.
Не знаю, сказав, понеділок.
Я б хотів, Анатолійович, подожди, я скажу, я хотів, щоб тут ми це поговорили, може і так, може і те саме, щоб наші люди, тому що земельники це почули ці збори, і Ростік ходить по селу, там інформацію. Ну ми ж не зверталась комісія, нікого нічого. Конкретно було запит за земельні книжки. Не запит в прокуратуру не був, не СБУ, не адміністрацію, ніхто.
Нікуди не було, жалоб нікуди не
Депутатам доповіли, що земельна звернулася, записала заяву. Я лично ніде нічого не писав, земельники підтверджують, то, що я не знаю, откуда ця інформація йде, хто це дає. Ми звернулися до голови сільської ради, було два запити. Це я підтримав членів земельної комісії, в тому числі.
Я вчора вже давав покази в УБЕПі, іменно по книжках. Я ніде там не сказав, що ви сказали. Це заява
Інформація йде, де депутат.
Моя заява? Яка моя заява? Ану, ану, поподробніше.
Я потім розкажу.
Да що потім? Зараз скажіть, я ж тут. Ви мою фамілію назвали? Назвали. Та будь ласка, скажіть тепер.
Так, по скарзі Тертишника Олега Івановича, який написав заяву на ім'я участкового, я кажу, відкрите кримінальне провадження.
Уже відкрите, навіть я не в курсі. Оце буду знати, сьогодні поїду узнаю.
І дуже, дуже, звісно, нехорошо, що зробили з нашої Лени Васильівни чистою пушистою.
Да.
9 чоловік сиділо, обманула, обійшла і каже, так уміть надо. І ви зробили пушистою, ну, боком.
Ні, ну я вибачаюсь, три чоловіка знайшлося нормально, стали і вийшли.
Ну, Да.
Ні, ну, в крайньому випадку.
Да. Чотири.
Ні, ну, а чого ви не прийшли всі? От можна було-
Ми хотіли з вами, щоб ви визвали окремо земельну, окремо Лену Васильівну, окрема розмова без депутатів.
Да. А для чого то було виборкати?
А це робити, це виборку за мене. Я землю получав.
Давай, за не
Люди добрі, можна дати Володимир Анатолійович, от ви зібрали всіх депутатів тоді. Та так розказали, що нам заплатили, що ми туманимося, щоб зняти Адамовну. Хто вам сказав, що яка інформація, де це була?
Ні, Ну, Я сказав,
Хто нам заплатив? Мені нічого, ні рубля ніхто не дав, а вам уже в карман хто й положив. Не дав, а вам уже в карман хто й положив. Не дав, а вам уже в карман хто й положив. І не одного рубля положив.
Дивіться, дивіться, дивіться.
І не одного рубля положив. І не одного рубля положив.
Я, наприклад,
У мене руки повикривлювало. І мені землю підіймати. То що ви мене за 20 тисяч купили за Адамовною? То що ви мене за 20 тисяч купили за Адамовною? Я дав гроші 20 тисяч. Да? Нормально?
Не кричіть, тихо, да.
Мені заплатили, хто? Бровари заплатили?
Не кричіть.
Я кажу,
Я із 5 часов ранку корови пораю, щоб мені кусок хліба було.
Перед тим, як сказати, що я сказав, що вам хтось заплатив.
Я сказав, перед депутатами хто казав?
Так Хто сказав, постав.
Я казав. Та це голова сільради говорить, таке. Це не депутат сказав, що може нам заплатили земель.
Я вважаю, треба ті порозуміння прийти до общого і на цьому поставити.
Ні.
Ну яке розуміння? Яке розуміння? Яке розуміння, скажи мені, яке розуміння?
Понимаєте, що? За що ми хочемо?
За що?
Оце приглашаємо камеру, щоб дивили, щоб казали, хто що скаже. Без камери вони що хочуть можуть сказати. А тут пригласили
Мені лично
А мені дуже, мені дуже обідно, що ви не прислухались до шести, послухали Ліну Васильівну.
камери.
Ну ми ж теж знаємо, хто є хто.
Ні, дивіться.
Ви винуваті.
Значить, Значить, Анатолій.
Ви винуваті. Володимир Анатолійович, ви. Треба було запросити і сказати.
Морда в пушку, у пушку вас, значить, що то є.
Да.
Морда в пушку, у пушку вас, значить, що то є.
Пригласить і сказати. Да. Лена, почему так і почему вони возмущаються?
І дивіться, ми вам указуємо, там противозаконно, на якому основанні обратно вибивають ту землю.
Отут вона
Ту, що ми хотіли надати,
Да.
на якому основанні?
Я кажу, прийде Адамовна, я будемо знавати. Я, наприклад, не сільську раду.
Ну, вчора колишки
Да хто вона така? Вона землепорядник ніякий.
Яке вона має право?
Ви відповідайте на запитання.
Отдай, оказується, у нас в селі землі, видимо, невидимо.
Ми ж
Хай скривають цю базу. То, що понакладали базу, хай скривають.
Скільки землі, ви краще знаєте від мене, це я вам однозначно кажу. Я, наприклад, по землях не їду.
Ну, от
Людина не має права на яку землю, откуда появляється цей, як його, акт на землю.
І ще не так, і ще не так. Вона таким способом каже, це вже стидно. Скільки ми продружили, скільки я допомагала, скільки я отак і до такого ділилася. О, і вона сказала таким голосом, що хрен ти получиш, хрен ти получиш, хрен ти получиш. Тільки не так сказала, Тетяно, ти получиш в болоті. В болоті. За що їй дитині таке, скажіть?
Так вона сказала.
За що їй таке? Що вона винна? Що вона?
Це три участки на Жуляна.
Це стидово, стидово, стидово.
Треба їй
Володимир Анатолійович, я вас умоляю, прошу. Я оцій дитині благодарна, що вона вивчилась у мене, їй дві освіти, і вона має отам далі, не отут у Броварах підкуплених, а отам далі вона має зв'язки. Їй допомагають і будуть допомагати. І якщо ви не допоможете, ми В Броварах уже все знають. Поїдемо далі. Я вам ось клянуся, що я перед Богом, перед людьми чиста.
Хорошо, щас вислухаємо Адамовну, ще що.
І в нас нема нічого. Як ви можете так себе вообще?
Анатолій.
У нас осталась тільки одна сільська рада. Сільська рада, народ, колгосп у нас нема, вже колгосп у нас пропав, одна сільська рада. Ми на вас молилися Господу Богу.
І я вам ще один вопрос вношу.
Ви знаєте це прекрасно.
Ви ще розберіться з нашим депутатом, як він приватизував землю біля башні. І на якому основанні земля приватизована до самої землі, до того, через суд.
Горюнов.
Горюнова, от розберемося. Оце тільки початок.
Давайте, я кажу, я согласен.
І по будівельнику.
Я вчора, Ніна Миколаївна, я вчора
І на які там суди йому їй не поможуть.
я хотіла бачити землепорядників, але я нікого не побачила.
Давайте, щас
О, я не дождалася. А з Анатолійовичем я переговорила, але не може бути, щоб я так переговорила в таких розстроєних чувствах, що в мене 190 на 110 давлення піднялося.
Грають, хай грають.
Не може бути, щоб ви не сказали нічого Тетяні Адамівні. Не може бути, щоб ви отак от все на самотьок пустили.
Чесно говоря, я їй дзвонив. Я кажу, Тані, там, щоб не було ніяких проблем. Я кажу, що вона чи зробила, чи не зробила, що ні.
Стоїть уся земельна комісія.
Давайте, ні, обсуждай.
Володимир Анатолійович.
Там десь около 80 або 90 сотих землі.
70.
70 і його 20, 90. І це не можна 60 сотих землі там на всіх вибити.
Це де?
Біля Бабича.
Біля Бабича.
А він падає.
Я розумію, як таке діло, виїжджають, два землевпорядника є, хай виїжджають, хай беруть рулетку, хай бігають, і хай там установлять нормальні межі.
Скільки він прихватив тої землі?
Ні, саме по суті справи вони не повинні виїжджати.
Вона його
Вони повинні виїжджати, наприклад, з вами.
Ми разом виїжджаємо.
Ми
Всі повинні дивитися.
Ні, так я розумію, вона не виїжджала, на якому основанні вона на базу наклала все, як його.
Арешт.
Я не розумію, як вона це робила, яке вона мала право не посовітуватися з земельною комісією. Вона голова, вона з ним що, общалася чи що робила?
Слава, зараз узнаємо. Я ж кажу, що...
Давайте визивайте.
Можна подумати, що воно робиться так.
Та ні, воно по закону, якщо таке спорне питання, їде голова.
Воно завжди так робиться.
Та відкрити двері, чого ви закриваєте? Адамовна, доброго ранку вам. Васильєв просить вас. І вся земельна комісія в тому числі.
З тобою?
Що зо мною?
Ну, я питаю, ти так ідеш фотоапаратом, що зараз іду.
То я ж уже півгодини знімаю, вас все немає, нема.
Ми завжди є.
Ні, вас немає.
Скільки взяла. Постіснялася. Постіснялася.
Ніна, я сам
Ось мені стидно, я не подимала ваші землі, мені стидно. І я ні в кого нічого не взяла. А як 35 років сину моєму, так я йому взяла, так всі наші люди по Требухову, ми для кого роздавали? Не для наших требухівських дітей. Позорище, позорище. Добрий день, Тетяна.
І по будівельнику ви дивилися списки?
Давайте, давай, давай одне.
Почекайте, всі свої
А ну що там за, це саме, за Як вулиця називається?
Та і все.
Провулок Горького.
Коло провулку, на провулку Горького по землі. Де Тані надавали чи...
Кому земельна надавала, розберіться, щоб був порядок і питань там немає у вас.
Як кому надавали?
Ви площу заміряли, скільки є?
Да вы должны міряти.
Там був геодезист, ну ви рулеткою міряєте, а в нас був геодезист, який поміряв.
Я хочу сказати.
І ми, чого ти наложила арешт на її, скажи.
Льоня, Льоня. Та я взагалі арешт не маю права.
Який?
Льоня, слухай, там є площа.
Ти поїхала туди.
Ми були всі земельній комісії, коли Хох був і Бабич був.
Ну.
Да.
Ви їздили ще самі, їздили. Якщо там площа дозволяє, питань немає, щоб ви не один одного не обідали. Це все, що там залежить.
Ну, не обіжай, як, люди дзвонять вже він оре грядку, не
Ну і все, питання. Рішення є в одних, рішення.
Ні, так,
Льоня, Льоня, рішення є в одних і в
пускай.
Я вибачаюсь.
других.
А на якому, я вибачаюсь, чого ви запретили робити дитині приватизацію?
Ніхто не запретив.
Вони мені вчора дзвонили.
Вчора подзвонили, запретили.
Таня, я вчора була в земельному. А вони кажуть, були підміряли. А і Бабича здали, і Бабичі здали, і ви здали, я маю в виду. А я кажу, розберіться, щоб не було питань там. І все, що це, все.
Та Бабичі здали на 20 А на 10
Ну для того є земельна.
Ми вчора були там, людина
ще не пройшло.
Скільки там площа?
попросила, 5 чоловік їздили.
Скільки геодезист заміряв площу?
Там до 70 людей.
Нічого, він сказав, подивиться у базу.
Питань немає. Ну, і
Ми тут прийшли, каже, на арешт наложили.
Вони нас, ми були там по роботі.
Поняття арешту.
Та які арешти?
Ну запретили їм виготовляти документи.
Запретили.
Запретили. Запретили.
Запретили.
Аня, ми двох були з тобою.
А бабушка,
Олег, тільки ж знімай повністю ззаді і спереді. Знімай повністю ззаді і спереді. Знімай повністю ззаді і спереді. Не забудь.
А ви ще як можете стати, я і так зніму.
А тобі, дитино, я скажу, що тобі треба робити. Вони пенсіонери, а тобі треба робити. І якщо пішло на то, все буде як на чистой этой планочці. Поняли ви чи ні? Нельзя так робити. Нельзя.
А якщо на то пошло, підніміть господарську книжку, скільки людей в натурі, і скільки самозахватів, що це виходить?
Я так і хочу, щоб підняли і подивилися, скільки кого землі.
Люди гектари позахвачували, вони вміють жити.
Він учора бігає по всій грядці.
А як Танечка, подожди, а як ти от офіціально попросив, бо в тебе немає одна цегельня, ти саме офіціально пройшовши через всі сесії і всі процедури, так ти преступник. Так ми поїхали, Володимир Анатолійович, подивитися, які самозахвати у людей, і вони за глотку беруть.
І він біжить далі, він біжить далі, і це моє, і це моє, і це моє.
І це все моє.
Ось персона.
І все.
Здрасте.
Здравствуйте.
І це теж моє.
Так от можна поїхати.
Ми зараз усі разом поїдемо, будемо міряти,
подивитися, що там.
Ну, дивіться, тільки щоб ви мене відпустили, щоб я на півдесятий був на суді.
щоб нікому нічого не вступити.
Єдине це.
Поїхали, время.
Ми всі на суд, тому що ми поїдемо далі. Ми всі йдемо туди в ту сторону.
А що за суд?
Ми всіх підключимо.